Всім привіт! Сьогоднішня моя з найулюбленіших серій, тому що річ піде про Nissan Silvia S15. Дуже крутий бренд, рідкісний автомобіль. Як в житті, так і в колекціонуванні. Якщо на Авторія в пошуку пробити Nissan Silvia, ви не знайдете, тому що вони всі розкуплені давним-давно та знаходяться, можна сказати, в водіїв колекціонерів, які здувають з них просто пилинки. Сьогоднішня серія у нас піде про дві машини: це обзор та розпаковка чорної. Розкажу вам невеличку історію. Жовту я придбав, по суті, недавно і зробив випуск на неї. Підписники розказали, що скоро має вийти чорний автомобіль з золотими вставками. Я прогуглив, подивився, і мені, звичайно, дуже сподобався чорний. Я був радий і цьому жовтому, але пощастило знайти просто цей чорний. На звичайній стойці, я не пам'ятаю, по-моєму, в Епіцентрі. І один я такий вже продав у міні-колекції за $100. Ну що ж, просто давайте розпакуємо і кайфанемо від цього автомобіля.
Angel sent from up above. I feel you coursing through my blood. Life is a
Затюнінгований він, як бачите, просто до неузнаваємості. Якщо не прочитавши картонку, вам би попалася б така машина або на вулиці вживу, або просто у іграшковому магазині. Я не знаю, ну я би, наприклад, я не знав, що це. Вона схожа і на Mitsubishi, і на Acura, я не знаю, і на Honda. Багато яких автомобілів можна перечислити, дивлячись на неї.